І до іншої трагічної сторінки світової історії. Щороку, двадцять сьомого січня, Україна разом із усією світовою спільнотою вшановує пам'ять жертв Голокосту – мільйонів жінок, чоловіків і дітей, котрі загинули від рук нацистів у роки Другої світової війни.
В переддень дня вшанування жертв Голокосту у військово-історичному музеї для курсантів факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія було проведено військово-патріотичний урок з історії, присвячений трагічним подіям років Другої світової війни. Юнакам вдалося дізнатися чимало нових, невідомих їм досі фактів про найбільший в історії злочин проти мільйонів людей.
Ця трагедія заділа і Україну, багато ну, українських євреїв були закатовані в німецьких застінках. Ну і ця трагедія залишила величезний слід на нашій історії. Історію потрібно пам'ятати, бо історія не пробачає помилок.
Завідувач військово-історичного музею Наталія Іванівна Югова поділилася власною думкою щодо минулих подій і розповіла про мету заходу.
Цель наша такая, чтобы как можно больше наши, наша молодежь знала об этой войне, и чтобы они четко и ясно понимали, что этого действительно надо сделать все возможное, чтобы это не повторилось. Наверное, это одна из целей и нашего национального патриотического воспитания.
Пам'ять про Голокост необхідна для того, щоб наші діти ніколи не були жертвами або байдужими спостерігачами проявів ворожнечі. Тепер, коли ця страшна подія відходить у минуле, нинішнє покоління має продовжити естафету пам'яті та відстоювати гідність людини.